Ітого, огляд планів лютий 24 рік. Давайте подивимося, що ж нам WG готує то.
Привіт усім! Мене звати Майкл, і це перший огляд планів у 2024 році. Сьогодні поговоримо про
Гості через 20 років, блядь. Ким ви себе бачите через 20 років? Запитайте Дімона, ким ви себе бачите через 20 років. Я себе бачу <laughs> Publishing Director West, блядь.
нововведення, які ми плануємо до релізу в найближчі 12 місяців. Ми додамо у гру більше мап нового покоління, вдосконалимо всі наші ігрові режими.
Божечки, як я їх боюся, оці мапи нового покоління. Я їх так боюся, всі нові карти, як правило, ну, дуже-дуже неприємні. От старі карти, скільки років Прохі, скільки років Малиновки, ну, скільки років Степям, да, скільки років Хімкам, тим самим. Перевал не берем, то вже мапа нового покоління получилася у них. Ну, ці старі карти вже їм мільйон років, але вони іграбельні, блядь. А нове що, Устрична затока? Тьфу, блядь, пермобан на карту. <clears throat> Я боюсь карти нового покоління, піпець. Артур, доброго дня. <clears throat>
Продовжимо працювати над купою нових цікавих танків, які побачать світ цього року. І кілька разів упродовж року проведемо ребаланс існуючої техніки. Водночас ми не забуваємо, наскільки важливий для гравців екіпаж. Минулого року ви могли побачити перші плоди роботи над ним. Ми плануємо продовжити поліпшувати систему екіпажу заради вашої зручності. Ще невдовзі на вас чекає нова система досягнень. Олександра розповість про неї пізніше
Ще одна система досягнень. Уф, відміточки єсть. Це для статистів, для задротів циферки ці в ушах команд єсть. А що ж тепер ще буде? Прям цікаво, ще одна ця темку досягнень поробили.
У випуску. Ми також маємо серйозні плани щодо бойової перепустки. Починаючи з березня, на вас чекають цікаві й незвичайні сезони. Залишайтеся з нами до кінця відео, адже попереду багато цікавого. Передаю слово Олександрі, а ви насолоджуйтесь відео.
Ну давай, Санька, розказуй. Так прикольна реклама KFC була. <laughs> Да? Дімон буде в призах за БП. Ху-ху! От то чесно людина виросте.
Вітаю, я рада, що ми знову зібралися разом.
Сашко.
У 2023-му у грі з'явилися перші випадкові події на кшталт дирижабля та поїзда на Хіммельсдорфі.
До речі, фамілія українська, до речі.
Це надало грі більше видовищності, геймплейної глибини. І, судячи з відгуків, вам це сподобалося.
Тож цього року список випадкових подій значно розшириться.
Оце мені теж дуже подобається ця темка. Тут трошечки шаблонність ламає.
В майбутньому ми плануємо додати нові сценарії на 6 мап: Кручу, Карелію, Промзону, Редшир, лінію Зігфріда і Малинівку.
Уф, ви бачите?
На
То я хочу ще раз це передивитися. Давайте по цьому подивимося.
сценарії на 6
Дивіться, круча, літачок. Це, до речі, непогане рішення насправді, тому що отсюди, ви знаєте, як залітають ПТшки з респак закидують, тепер менше прокидувати будуть. Це приємненько.
мап.
Давай дивитися далі.
Кручу, Карелію.
Карелія, це, так розумію, заїзд на гору. Підождіть, а що?
Плануємо додати нові сценарії на 6 мап: Кручу,
Підождіть, ну це заїзд на гору, да? Правильно ж розумію? Типа, що гора буде падати, чи що? <laughs> Ну, дивіться, опять-таки, з хорошого. Забирають оцей просив ПТшкам, оце, ну це типу виглядає як мінімум непогано для початку. Оці ПТшки не будуть закидувати. Як мінімум непогано виглядає.
Карелію, Промзону,
Божечки.
сценарії на 6 мап. Кручу, Карелію,
А що на промзоні може? Поїзд їхати буде? Ну, типу, що може на промзоні бути? Ну, рельси, поїзда лише, я так розумію, будуть на промзоні. <clears throat> Окей.
Промзону,
Редшир — це оця яма. <laughs> На Редширі ще один дирижабль упаде. І дивіться, поняв, він закриє проїзд в цій ямі. Оце, до речі, дуже цікавий мов, насправді. Моста не буде, дивіться. Упаде дирижабль, зруйнує моста і закриє цей проїзд. Оце дуже цікава зміна геймплею буде, насправді. Це дуже цікава штука. Ну це ну, не скажу, що це прям воно буде ефективно, класно і працюватиме в рандомі, ну, як мінімум, це прикольний мувчик, насправді. Я так розумію, тут не проїдеш ти вже, да? Ну, або сюди, або сюди. Ну, цікаво.
Редшир, лінію
Лінія Зігфріда. Самоліт упаде на цю площу, ну таке.
Зігфріда і
Не знаю, скільки воно додасть двіжухи. Ну, от Малинівка прикольно виглядає теж. Знесе, я так розумію, нахер цього маяка. Додасть ще позиціонки. Тут, ні, ну звучить прикольно, от реально. Оце трошечки простріли позакриває із оцих стандартних кущових точок на горку.
Не так, не так. Welcome
Ну, як мінімум, цікаво виглядає.
Малинівку. Наприклад, на лінії Зігфріда літаки бомблять місто, змінюючи геометрію
А, блядь. Я це сижу тут фантазую, а не далі розказуватиме, що буде. Боже ти мій.
укриттів.
<laughs> <laughs> Це прикол, блядь.
А на Малинівці літак під час аварії на горі зачіпає млин, створюючи можливості
Боже, який фейспалм, я тут фантазую, коротше, блядь, а вони далі розказують. Чому зразу не розказати це?
для атаки чи оборони. Кожна така подія змінюватиме умови бою та створюватиме нові ігрові ситуації. Випадкові події розширять геймплейні можливості і освіжать гру на знайомих локаціях.
Розвідка боєм продовжує ідею випадкових подій. У ній ми хочемо протестувати не просто мапи, а й нові засоби взаємодії гравця з ними.
Інтерактивне оточення в запусках розвідки боєм дасть гравцям змогу активніше взаємодіяти з різними елементами на локаціях.
Це що, мінне поле чи що?
Ви зможете сильніше впливати на об'єкти і підлаштовувати навколишнє середовище під себе.
Блядь, підождіть, стой, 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 я хочу ще раз послухати. Що?
Розвідки боєм дасть гравцям змогу активніше взаємодіяти з різними елементами на локаціях. Ви зможете сильніше впливати на об'єкти і підлаштовувати навколишнє середовище під себе.
Блядь, якщо вони зроблять отаке от руйнацію об'єктів, там умовно тричі стріляєш по стіні, вона ламається, це буде імба, народ. Тупо, тупо на хімках, блядь, поняв, собі <laughs> проїзд простріляв. Ну, оце буде реально круто. Якщо воно, звісно, буде не шаблонно, що умовно, типа, тут хрестик намальований, сюди тричі стріляй, його провалиться стіна. Якщо так буде, не, понятно, що на початку буде шаблонно, але якщо вони реалізують там через рік-два, що ти можеш, ну, все зруйнувати на карті, то це просто буде кайф.
Не менш активно
Там бочка з горючкою, яка вибухає. Ну, я розумію, за що ти говориш, ну я в цілому говорю, типу, в перспективі. Ну, ж бачиш, це більше, ну, типу, додають такі моменти, які можна зруйнувати. Якщо в перспективі воно виліться все колись можливість там, типу, все руйнувати, то це просто буде імба, не гра. <clears throat>
розвиватиметься аркада. Протягом року вас чекає декілька запусків. Вже знайомі нічні бої зі зміненими параметрами огляду і маскування. Веселий шквальний вогонь з його хаосом і справжнім шквалом снарядів із багатоствольних гармат і
Я, до речі, в оцю херню не заходив ні разу.
систем залпового вогню. І, звісно, безтурботна зимова
Я зайшов, подивився, коротше, один шортс, коли оця РСЗВ приїхала в упор до Мауса і Мауса стерла, такий поняв, я сюди заходити не буду. Кажу, все, дякую, що я це побачив до того моменту, як сюди зайшов. Я туди не заходив. Дякую, я награвся. <clears throat> Нічні бої, <laughs> ну вони вже пробували їх робити. Ну, насправді така тема, знаєш, сумнівна, сумнівна, насправді. Оскільки змінюють ТТХ, то сумнівненько. Да я, от теж Артур, я ж кажу, подивився цей нарізочку з цього моменту, сказав, я туди не зайду, спасибо. <clears throat>
Аркада наприкінці року. Те,
Ні, ні, дивись, Ростік, вони ж їх уводять в режимі аркада, поняв? Це типу будеш ти заходить окремі бої грати нічні. Не чисто як в рандом буде, а окремі бої нічні.
що треба для святкового настрою.
Ну, типу як сніжки, поняв, оці ж. В такому форматі.
Буде й щось, чого ви раніше не бачили.
Хоч грай, хоч не грай.
Зараз ми досліджуємо різні підходи до дизайну мап, щоб зробити щось дуже незвичайне
Testing. Це що ж за футуристичні у нас карти будуть?
і дуже схоже на аркаду. Ми віримо, що завдяки цим напрацюванням ми зможемо подарувати вам фановий
Бля, ви поняли, що це? Це як у цьому є. Проходження якихось приколюх роблять. Поняли, яка приколь? Як воно, короче, проходження мап у цих є, поняли? В якійсь грі. В якійсь грі, короче, є проходження мап. Оце реально прикольна тема.
ігровий досвід і поглянути на танковий геймплей під новим кутом.
Many people
Багато хто любить
Я б таке пограв би
enjoy farming in the
фармити в лінії фронту.
насправді.
Я теж.
frontline, and so do I.
І ми зробили процес цікавішим завдяки динамічній системі сценаріїв.
Now we've made it even more interesting with the dynamic scenario system. Each scenario has a set of rules that can change the course of the battle.
Кожен із них – це набір правил, за якими проходитиме бій.
Для кожного бою на початку призначається один із трьох сценаріїв, які є різними варіантами роботи бойових резервів. Стандартний бій – це звичні правила лінії фронту. Бойові резерви мають
А це вже в оцій лінії фронта є? Напишіть, пожалуйста, в чатику. Є оце вже в цій левкі, чи наступних буде?
стандартний час перезаряджання. Сценарій «Оперативна підтримка» пришвидшує перезаряджання всіх бойових резервів. Це динамічніші бої з активним застосуванням здібностей.
Вже всіх є, да? Я поняв.
А воля випадку дозволяє вибрати один із двох випадкових резервів після досягнення певних звань. Сценарій додає елемент сюрпризу і дає змогу створювати несподівані комбінації резервів. Сподіваємося, система сценаріїв додасть особливу родзинку в кожен новий бій.
От і я так, Ростік, подумав, блядь. Питаю, у цій є вже є, чи наступній буде? Да. <laughs>
Режими й події – лише частина цього контенту.
Modes and events are just part of this year's content.
Але куди ж ми без нової техніки?
But that's not all. Two new tech tree branches are coming soon: Polish tank destroyers for close combat and Czechoslovakian light tanks with autocannons.
Вас чекають дві гілки – польські ПТСАУ ближнього бою та чехословацькі легкі танки з автогарматами.
Польські ПТ
Нова гілка ЛТ, оце мені подобається.
САУ мають і зовнішні, і геймплейні подібності до гілки об'єкта
Боже, які вони, вибачте, візуально, але вони кончені.
268. Це мисливці за танками з балансом броні й рухливості, а ще з потужними гарматами. Але є й відмінності, наприклад, нова
Зверніть увагу на цей, на гармату. Це що за цей? За зірочкомет.
механіка. Їхні гармати з глибоким нарізом призначені для особливого типу снарядів. Що ближче ви до супротивника, то вище шкода. На дистанції до 50 метрів гармата завдаватиме максимальної шкоди.
До 50?
Зі збільшенням відстані шкода лінійно знижується.
В кущах не постоїш.
Таким чином, нові ПТ-САУ будуть не надто ефективними здалеку, але просто нищівними в ближньому бою.
Так і бачу чувачки, які в тебе просто впарюють, коротше. Дають одну тичку і дохнуть. Так і бачу таких чувачків. <clears throat>
Гілка почнеться з 25 ТП і міститиме 6 машин, що послідовно розкривають особливості й сильні сторони нових штурмовиків.
Забаньте цього пакета.
Я дуже хотіла б розповісти вам більше про чехословацькі легкі танки, але вони наразі в активній стадії розробки.
I'd love to tell you more about Czechoslovakian light tanks, but they're currently under active development.
Можу лише сказати, що вони будуть озброєні гарматами з автоматичним режимом стрільби.
All I can say is that they will be armed with guns with an automatic firing mode. They should
Це пам'ятаєте, то вони колись показували, типу, що КД, ну, типа пулемет, який йде на перезарядку, коли, типа, перегрівається. Я так розумію, це воно буде. Я так розумію, це оця херня буде.
Без сумнівів, це буде надзвичайно.
definitely offer something unusual. Some tanks have been in the game for many years, and we haven't forgotten about them.
Ми не забуваємо і про танки, які у грі багато років. Відділ балансу постійно працює над поліпшенням якості гри, тому цього року на вас чекають дві ітерації
The balance department is constantly working to improve the game's quality, and they
Можна це прохання, звільніть ваш відділ балансу і візьміть інших людей.
two rebalances for you this year.
ребалансу.
Now, we can tell you about the first one, which is coming this spring.
Зараз ми готові розповісти про першу з них, що відбудеться навесні.
В найближчому ребалансі на вас чекають правки чотирьох танків 10 рівня та їхніх гілок. Суперконкерор давно показує високу ефективність, і йому важко протидіяти. Він збереже свої сильні сторони, але водночас грати проти нього стане простіше.
У, хорошо! На косарі в голову, сюди! Оце те, що цьому танку не вистачало. Його й так кумулями, ну, в лючки закидуть, пушку пробивають, в маску. Тепер ще на косарик в голову нормальна темка.
Контрокарро 3 Мінотавро – це менш складний супротивник у позиціях на рельєфі. Щоб решті танків було простіше впоратися з Мінотавром, ми трохи переглянемо його броню.
Ну якщо не покажуть, що гріль з кумульом 330 пробиває в башню, якщо це показують, то відповідно, знаєте, що йому з броні зроблять? Ну, говно. У гріля кумуль 330.
Це не Яга 420, це 330 кумуль. Ну таке собі, блядь, таке собі.
Панцеркампфваген 7 вочевидь програє багатьом важким побратимам. Він отримає помітне поліпшення показників і стане не танком для вузького кола поціновувачів, а хорошим танком для всіх.
Чомусь я думаю, зроблять йому як ВКшки 7201К оцій за ГКшну. Типа, ну, просто, ну, от те саме дадуть, що, ну, там броня апта трошечки, маска зашитіша більш. Чомусь я думаю, да і все, що всі ВКхи робитимуть. Навряд чи прямо її будуть робити по броні краще, ніж ГКшну. Я подивимося.
Фош Б має високий вогневий потенціал, який рідко вдається застосувати як слід. З поліпшеними характеристиками він зможе краще реалізовувати свої сильні сторони.
Ну, взагалі ніхера не понятно. У нього пушка і так приємна. Сильна сторона фоша це єдине, це барабан на 2400 даги. І барабан там дійсно приємний. Що вони йому будуть апати ще пушку апать. Ну, блядь, таке. Фошу треба броню підшити, зашити трошечки, да і все. А не пушку апати ще більше. 6 же снарядів, 6, не додали ж нічого нового. Хрін його зна.
Комфорт
Крутитись буде, думаю, так, ну і так вроді нормально крутиться. Проблема фоша в тому, що він занадто картонний зараз. Йому трохи підзашити лоба, щоб його можна було пробити тільки в НЛД і в лючок, і все, типу, знаєш. А то кумуль, ну, типа, голда шиє його просто в площину, крім маски. Оце проблема, здається, мені фоша. Ну, дадуть йому, типа, вертлявості, можливо, якусь там максималку дадуть, ну, навряд чи, типу. Не та історія, що треба було. <clears throat> Чомусь мені так здається.
гри повинен відчуватися і в бою, і в гаражі.
Experience is being improved both in battle and in the garage.
Тому ми готуємо кілька оновлень екіпажу.
That's why we are preparing several updates to crew. The perk system will be changed later in this year, but improvements to all-round comfort are coming very soon.
Зміна системи навичок відбудеться пізніше протягом року, а от загальну зручність буде поліпшено вже невдовзі.
Тепер вам не доведеться прокачувати рівень володіння основною спеціальністю. Натомість з'явиться бонус від ефективності екіпажу. Він покаже ефект, наприклад, бойового братерства або вентиляції. Ви зможете посадити будь-який екіпаж у відповідний танк і відразу отримати повну реалізацію характеристик. Під час пересадки без перенавчання ви більше не отримуватимете штраф до динамічних характеристик машини. Натомість буде заблоковано навички екіпажу. У разі безкоштовного перенавчання або за кредити навички діятимуть, але зі зниженою ефективністю, доки екіпаж не отримає достатньо досвіду на новій машині. Ця система набагато простіша і дружелюбніша до гравця. Ще однією очікуваною
Чим питання?
По-моєму, ті самі яйця, тільки в профіль.
Подією стане очищення казарми. Всі члени екіпажу, які не мають досвіду для вивчення першої навички на 100%, будуть видалені з казарми і компенсовані навчальними матеріалами. Досвіду в них
А я, блядь, їх всіх вручну демобілізовую. Ви розумієте цей прикол? У мене був колись момент, що в мене казарма закінчилась. І я оцю всю херню вручну демобілізував. А тепер, виходить, я не отримую компенсації за це. Дякую, ВГ. За те, що я потратив кучу часу, щоб оце все повидаляти. От зараз отримую новий екіпаж, я і зразу його демобілізую. Прописую ті, блядь, оці нолики 1, 0, 0, там оце все, щоб він мені не засоряв, блядь, цей, да? Відповідно, я отримую, да? Трачу на це свій час і отримую, блядь, ніхуя, а чуваки за це ще й компенсацію получать. По кайфу.
буде не менше, ніж у конвертованих танкістів. І не хвилюйтеся щодо особливих членів екіпажу на кшталт знаменитостей. Вони залишаться з вами.
A lot of content has appeared in the game over the years, and it's not always clear what you've achieved and what you still have to aim for.
Протягом багатьох років у грі з'явилося чимало контенту, і не завжди просто зрозуміти, чого ви вже досягли і чого ще можна прагнути.
The new achievement system will help you with that.
Нова система досягнень допоможе в цьому. В майбутньому вона охоплюватиме багато аспектів гри, а на старті сконцентрується на найважливішому – на техніці.
Eventually, it will cover many aspects of the game, but at first, it will focus on the most important one, the vehicles.
Нова система досягнень стане чудовим помічником для танкістів і новачків, і ветеранів. На старті буде кілька розділів. У першому записується ваша досліджена техніка різних типів, включно з рідкісними машинами. Другий показує ваш прогрес у прокачуванні різних націй. У третьому можна побачити елементи кастомізації, які ви вже одержали і які ще можете здобути. Також є список ігрових трофеїв, отриманих в унікальних ігрових подіях. Досягти чогось і саме собою приємно, але ще краще, коли це винагороджується. За деякі досягнення ви отримуватимете цінні нагороди, наприклад, рідкісні особисті жетони. Кожне досягнення додає очки до загального прогресу. Це значення допоможе оцінити свої успіхи загалом і порівняти їх із друзями.
Я поняв, короче, це лічильник до проходження гри, блядь. От коли у вас все буде по 100%, все, ви гру пройшли. Ви гру пройшли, видаляйте це і танки, продавайте аккаунт, чи якось так, короче, я не знаю. Божечки, забаньте ще цього, блядь, маразматика старого, пожалуйста. Воно, блядь, вже 18-й аккаунт сюди заводить. <laughs> Не впадло ж людині цією хуйньою займатися, чесне слово. Пакет несіть, тут хуйлу погано.
Продовжуємо приємні новини.
We've got more good news for you.
Для підписки World of Tanks Plus
A trial period will soon be
Опа!
незабаром з'явиться пробний період.
available for WOT Plus. You will
Ну, от це
Ви
be able to
круто.
зможете безкоштовно оцінити її переваги: сховище золота, додатковий слот для вилучення мапи, безкоштовний демонтаж обладнання, курс підготовки екіпажу і прокатний ТС-54.
check out its advantages for free. Gold Reserve, an additional map exclusion slot, free demounting of equipment, intensive crew regimen, and a TS-54 for rent.
Це, блядь, і все. Я думав, щось додадуть ще туди.
А тепер додам від себе секретний інсайт про бойову перепустку.
So guys, now I want to talk a little bit about the Battle Pass. First news, it's going to happen.
По-перше, вона буде.
We have actually three wonderful Battle Pass
Цього року на
<laughs> Блядь, секретний інсайт, по-перше, вона буде. Божечки ти мій, блядь. Ви розумієте? Це <laughs> Ладно.
prepared for you for this year.
вас чекають три сезони бойової перепустки.
First one is actually happening in March.
Перший стартує вже в березні.
I can't reveal right now what kind of collaboration we are working on, but it will be very, very interesting and I hope you guys will enjoy it.
Я наразі не можу розкрити, з ким планується колаборація, але цей сезон приємно здивує вас гостями.
The next one will be in
Другий буде
Блядь, якщо там росіянчики, це буде пизда.
June, dedicated to D-Day and the 80th anniversary that's actually happening this year.
в червні. Він присвячений 80-річчю висадки в Нормандії. Це буде особлива бойова перепустка, що охоплює безліч різних моментів, пов'язаних із кампанією в Нормандії.
So we will have a dedicated Battle Pass chapter, part of the history, covering a lot of different beats regarding the D-Day or Normandy campaign.
Ближче до кінця року, в третьому сезоні, на вас чекає сюрприз, про який я теж поки що не можу розповісти в подробиці.
And we have a last one toward the end of the year, which I can't tease too much of right now as well.
Але можу запевнити, що він буде пов'язаний із однією дуже популярною ігровою подією, і що він зможе здивувати.
But let me tell you that it's related to a very famous game mode, and we have something really, really good cooking. So thank you, and I hope you enjoy.
І це ще не всі добрі новини. У
Чому мені, коли він каже, і вас це зможе здивувати, мене ж мурашки по шкірі біжать. Чому я цього так боюся?
магазині бойової перепустки на вас чекають два нові акційні танки 9 рівня. ТТ-130М – важкий танк Чехословаччини з реактивними прискорювачами. Накопичити
Шо, блядь?
жетони на нього можна буде вже в першому сезоні. І нова головна річна нагорода ТС-60 ПТ-САУ з баштою та високою шкодою на хвилину. Можете почати збирати на них вже в найближчому сезоні. Тепер зробити це буде простіше для всіх. Три жетони з
Блядь, а металу на лючок не пожаліли танку, я вам так скажу. Візуально, конечно, це, блядь, махіна прям по кайфу. Ну, лючок би спилять би пополам. Вот таке ж, ну.
колекцій будуть додані до безкоштовної прогресії по одному жетону до кожної глави. Крім того, ціни на всю техніку буде систематизовано. Починає кожної глави. Крім того, ціни на всю
ТТ-130М 20 жетонів, ТС-60 28 жетонів, окей.
техніку буде систематизовано. Починаючи з наступного сезону, ви зможете заробляти очки бойової перепустки на техніці 4 та 5 рівнів. А в магазині на додачу до членів екіпажу та 3D-стилів із минулих запусків з'явиться 2D-кастомізація.
На цьому все. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Побачимося в наступному епізоді огляду планів.
Коротше, оце цей огляд планів прям як кошмар. <laughs> Блядь, фільм ужасів подивився. Ні, є і приємні моменти. Ну чомусь воно все більше і більше мене воно лякає якось так по цій приколу. Така от херня, народ, так що. <clears throat> Ну, подивимося, що вийде на практиці. Теорія це завжди круто, на практиці побачимо, що вийде.